Шлях наш, і тільки наш шлях. І я благословляю вас на цей шлях. Благословляю на великий шлях до перемоги. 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 Благословляю на великий шлях до перемоги.
Прошу встати, головні убори вдягнути. Вибачте, що так не построю, короче. Але все-таки це дійсно все поздравляю. Молодці. Сьогодні я у вас один. Теоретично повинні бути. Молодці, ви взагалі самі молоді, що ви.
Так, дехто ракав, а дехто
У вас теоретично повинні бути два свідка. Я за одного виступаю, користуючись службовим положенням.
Організація! Праворуч!
Пане перший,
Справа в колону по одному. Праве плече вперед. Кроком руш.
Музика!
По одному, по одному.
Музика!
Рушили, рушили.
По одному.
Сильніше вставай. Сильніше ще.
Пані Оксана, знімаєте, так?
Да. Ти на мене дивишся? Я теж
Ще сильніше, ще.
Все знімаємо, повністю все.
А?
Ну давайте в два кола ставайте, ми в одно не станемо.
Ще, ще, ще. Давай. Крутить не ще. Тримай. Тримай.
Олег, факел, дай.
М?
Олег, молодцы, дай.
Да. Це факт, що шкода.
Ой, що ти не дописав?
М? Чи ти йому в морду не дав морду? На тебе це не схоже.
Так він собаку покусав.
Однорогий? Укусил собаку?
Укусил.
Що, серйозно?
За руку.
Так а що, тепер 40 уколов робити?
Собаці.
Собаці, а?
Да.
До ветеринара йти?
Вроде полнолуния нема ще.
Однорогий покусав собаку, поки ми з вами побратимів заприсяжували. Така ситуація вийшла неприємна. Для собак.
То собаку з'їв.
Дядько коли заприсяжив, чуть мені носа
Не відрізав.
не підкоротив.
Ми тому тупім меч. Перед заприсяженням тупім меч. Тому що старий вже підсліпкуватий. Тема така.
Що, Микола, грієшся?
От зараз стоїте якраз на княжому місці. Останній редут, останній бастіон обороняючогося і помираючого Донця. Отут, там трохи далі були якраз привратні башти. Там трохи нижче княжий терем і гридниця, дом княжих дружинників. Так все і виглядало. Тут давали бій останні, тут давали бій самі запеклі. Тут кістяків жінок і дітей майже немає, але чоловічих дуже багато. Це значить про те, що, скоріш за все, що от ті останні, які залишилися, дружинники, князь, вони розмінялися з татарами не в один десяток. На одного дружинника прийшовся, мабуть, зовсім не один татарин. Дуже невеличка була оця фортеця верхня. Горішня фортеця, вона трималась до останку. Для нас це фактично надзвичайно містичне місце. Чому? Тому що справді багато хто себе називає патріотами, багато хто себе називає правими націоналістами. А в бою з нами було дуже мало людей. Тому ми, як ті ж самі княжі дружинники, останній бастіон, останній редут України, українського націоналізму і навіть Європи. Прошу вас зняти головні убори, стати на одне Ні, їм не треба. Друг Сполох. Відчитати молитву українського націоналіста.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. В тобі нехай відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць в понурі ранки. Донеси до мене зойки катованих в льохах, тюрмах і на засланні, щоб віра моя була гранітом, щоб росло завзяття, міць, щоб сміло йшов я у бій, як йшли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволю, глум катів твоїх, потоптану честь і безвинну кров помордованих під базаром, Крутами, в Кінгірі і Воркуті, і помстити славну смерть героїв української нації, Української національної революції, полковника Євгена Коновальця, Басарабової, Головінського, Шухевича і Бандери, і славну смерть героїв української нації Данилишина і Біласа, і тисяч інших, незнаних нам, чиї кістки розкидані або тайком загребані. Вогнем життєдайним спали всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю я, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю. У серці замешкай моєму, зрости мене до найясніших чинів, у чинах тих нехай знайду я смерть солодку, смерть в муках за тебе, і розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україна, могутня і соборна. Слава Україні!
На цьому ми по святу ми сьогодні закінчуємо. На цьому і закінчуємо сьогоднішню частину. Урочисто. Не урочисто. Ще залишається, ще залишається, ще залишається.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!